Спайку. Хто б казав? Спайку підходить не вся їжа. Я радий, що нарешті стає тепліше. Нарешті з'являються смачні зелені пір'їни А я нарешті пірну в озеро, а не ходитиму по поверхні. Так, якщо тверда вода стане м'якою. вважати і ви знаєте, що це означати. Це означає по воді стрибати! Хіба тверда вода стрибає? Вода не стрибати. <гум> Ти стрибати по ній. Ходімо, покажемо тобі. Я стрибну перша. А я посиджу і подивлюся на вас. Хм. Чи ні? Хто наступний? Я я стрибаю. <плес> Вдалося, Рубі, ти бачила. <плес> ні, пробач. Я роздивлялась зелену їжу. Вау! <плес> <плес> Новий день це нові відкриття. Посміхнись це чудове життя. Посміхнись це чудове життя вдома і на чужині. Не залишать нас друзі ніколи в біді. Знає кожен дорослий і кожна маля. Земля до початку часів. Заборонена дружба. Автор сценарію Джон Лоу, режисер Скотт Геммінг. Так, зелена їжа є, та її небагато. Ці холоди були надто сильними. Ха, Я скажу прямо: їжі замало, її зовсім мало. О, гадаю, тут стане на всіх нас. Звісно, якщо. ділитися. Ділитися? Хм. Втім, що більше роїв, то більше їжі здобудеш, геш? Ну, я не певен. Добре, що тут більше нікого немає. Друзі, дивіться сюди. Кочівники. Здається, це наші знайомі. Тіпі побачив Спайка. <ріхи> тіпі скучив за тобою спайку. Го, тіпі навчився розмовляти. Спайк знайомий з цим Клинохвостим? Схоже, вони друзі і люблять ратися разом. Стадо Тіпі вже бувало у нас, так? Вони і познайомились. Дакі, а ти не сердися, що спайк грається ці стіпі? того разу ти дуже вмілася. Так, вони добрі, друзі. Та я знаю, що ми для спайка сім'я. Я зичу спайкові щастя. Коли він грається ці стіпі, він щасливий. Вперед, біжімо до них. Назавжди. У радості й біді. Нас не перемогти, коли всі разом ми. Деніс <ріст> те гвіст. Злилося все водне. <ріст> Мов не вода Ця дружба не мине. Спайк друга зустрів і радісно усім. Велика долина! Тепер і для тіпі дім. <плес> Тіпі-квач! Вітаю, спайку! Дуже рада бачити тебе знову! М -м -м. Вітаю малята! Що привело вас у велику долину? О, це були непрості часи, любий. Важко знайти зелену їжу. Та ми знаємо, що у великій долині їжі завжди вдосталі нею діляться. Ділитися їжею? Чи ви здуріли? Нам і самим бракує. Їжі тут не бракує, ви просто жадібний. Ні, нам і самим не вистачає. Віддати усе на вихід. Тепер ти клач. Це просто обурливо. Приходиш сюди, просиш у мене їжу, але робиш це з неповагою. Мені не до вподоби ваша позиція. Ніхто вас сюди не кликав. Прошу вас, у нас багато зеленої їжі. Усім вистачить. Ні, їжі не так багато. А якби й було багато, я не хочу ділитися із цим. Стадом за бров. Ви штовхнули мене? Хотіли мене штовхнути? Коли я захочу штовхнути, ви це відчуєте. Жах. Ображати мене. Раче навчити мене, ні, припиніть це, благаю. О, ну, добре, Ну ж, ба. ми застрягли, Послухайте, ми радо поділимося з вами їжею. Ха. Добре. Дякую. Та це не означає, що нам із вами варто дружити. О, яка втрата для нас. Склинохвости за мною. Яка нечемність, що він собі думає. Нахаба. Але ж я. Це стосується і вас двох. Повертайся у стадо. Але у світі хоче гратися зі спайком. Спайк не з нашого стада, його дім тут. Чому твій син із ним спілкується? Я забороняю. Ти чув, Тіппі? Забороняю гратися з клинохвостом з долини. Ти чув, тіпі. Чув, що наказав старший? Не гратись зі спайком. Ті знає маму. І не проси Спайку. Не хочуть з нами дружити, і нехай. Мені шкода, що так сталося. Та я готова гратися з тобою, що забажаєш. Так, так. так. Mm -hmm. О, ні, ні, ні. Спайк відмовляється гратися. Це так сумно, так сумно. Спайк міг би й далі гратися з тіпі, якби дорослі не посварилися. <клук> і не у цьому непрохані гості. Не варто було приходити і вимагати нашу зелену їжу. Її і так обмаль. Эй, <laughs> Клач, Спайк, Клач! <laughs> Спайку? Спайку! Да ты подивился! Yeah. <laughs> Тепер твоя черга. Твоя! <рире> О, а хочеш у чехарду? Ну, гаразд! О, вон он! Он с типик! О, не-не-не! Спайк не послухався, маму. Якщо хтось їх побачить, обом буде на переливки. Отак, так. Наш Спайк, він не послухав, маму. Два стада стали ворогами, та Стіпі гратись він хотів. І утекти від нас зумів. І спайк сумує. близького друга так бракує, як повернути мир в долині. Я хочу зрозуміти нині. Так хочу зрозуміти нині. Хочу. Спайка, тіпі, покарали. Ні-ні-ні. Може, друзі підкажуть, як усіх помирити. Дужба, спайку, у тебе перед носом. А ти теж це бачиш, Ха? Поглянь, скільки зеленої їжі, даєш вона смачна. Спайки тіпі мусять сказати усім. Але тоді усі дізнаються, що спайко і тіпі гралися разом. Що ж робити Спайку і тіпі? ти зникла? Якщо я відкрию один дуже важливий секрет, обіцяйте, що не скажете нікому, нікому, нікому. Ми обіцяємо. Я бачила Спайка і Тіпі. Вони граються разом. Що? Так? Як думаєш вчинити? Не знаю, тому і хотіла порадитися із вами. Ти розповіси старшим. Не хочу, щоб у спайка були неприємності. Отже, не скажеш дорослим. А спайк ще й маму не послухав. Як ти не скажеш, тоді скажу я. <гас> Татку, ти тільки послухай. ні-ні-ні! Татку! Церо, не роби цього! Що сталося, Церо? Татку! Слухай, татку, я щойно дізналася, що. Благуюсь. То що? Що ти дізналась? Я дізналася, що. Якщо з'їсти зелену їжу з синіми квітами подих залишається свіжим. Я знаю. Це ж я тобі розповів. А точно. Дякую, дякую, дякую. Ти не сказала про ті піспайка. Що? Що? Чіпі, чому ти знову зі спайком? Тіпі зі спайком хочуть гратися разом. Ти мене не послухав. Спайку, ти мене не послухав. Так, ваш спайк тіпі до цього й підмовив. Мій спайк навіть розмовляти не вміє. Що відбувається? Це обурливо. Це ваш син винен. Вам варто краще виховувати свого сина. Це вам слід звернути увагу на виховання. Чому ж ви потрапили їм на очі? Бо спаки тіпі знайшли місце до багато-багато зеленої їжі. Що він сказав? Зеленої їжі? Що ж, якщо тіпі її знайшов, їжа належить нам. Дурнеці вся їжа в долині належить нам. Так, так, вважаються правильним. Тіпі думає наказати їм до ця їжа. Де вони побігли? Тіпі. Тіпі. Тіпі, спайку, заждіть. Ми разом рятували дітей, чому ми не можемо разом їсти, звісно, я згодна, я не знаю. Припиніться нарешті. Дивися літелфута завдяки твоїм друзям. Вони навчилися ділитися. Дякуємо, що поділилися з нами їжею. Ми підживились достатньо, щоб далі продовжувати наш шлях. Тіпі дуже скучатиме за спайком. Спайк друг тіпі. А тепер дідаті друг тіпі.